Всіх вітаю! Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Закінчується наш каталог, присвячений дню народження компанії. На весь каталог в нас була знижечка 30%, і ось у нас останні 2 дня, коли ще можна скористатись цими знижечками. Ну і що ж в мене тут? Тут в основному все в мене для дому. Ну і десь якісь вітаміни ще є. Дивіться. Ну, по-перше, оце дуже-дуже класний засіб, бачите, така велика-велика бутилочка. Це для сантехніки, це для унітаза, для ванни. Це дуже потужний відбілюючий засіб. Він дуже-дуже гарно справиться со всіми вашими забрудненнями, плюс він дезінфіцирує всі ваші ці прилади. Тож, будь ласка, замовляйте, його хватає дуже надовго, він ось такий ось великий. І ціна зараз на нього з 30% знижкою всього 149 гривень вместо 219. Тож, будь ласка, замовляйте, дуже-дуже вигідно. У мене зараз їх дуже-дуже гарно замовляють. Далі, отакий от чудовий засіб для очищення каналізаційних труб. Теж він зараз по акції. Всього він коштує зараз 149 гривень замість 219. Він лагідно очищує, не шкодить труби, в те ж саме абсолютно активна формула удаляє все. Ну, я, наприклад, його заливаю на ніч і утром вже все прекрасно функціонує. Далі, отакий от дуже класний чистящий порошок, він кислородний, він не царапає поверхні, теж його тут багато, дуже економічний. Зараз його ціна просто смішна, всього 69 гривень замість 109. Но хватить вам його дуже-дуже надовго, і ви можете їм почистити все. І сантехніку, і ванну, і на кухні будь-яку поверхню, і кастрюлі ваші будуть з ним чисті і наполіровані. Тож, будь ласка, замовляйте, і ви просто будете дуже задоволені цим засобом, і стоїть він копійки. Далі, отакий ще у нас є засіб, я знищу будь-які неприємні запахи. Теж він такий великий, теж він зараз по акції всього 159 гривень вместо 229. Дивіться, любі неприємні запахи, пожарили рибу, є якісь животні у вас, допустим, поганий запах, попшикали, він його не прикриває, а іменно нейтралізує. Тут така формула. Допустим, у вас тягне витяжку, сусіди, може, курять. Оце все, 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 будь-який неприятний запах цей знищувати нейтралізує. Будь ласка, замовляйте, всього 159 гривень останні дні.
Далі, отакий от чудовий у нас є засіб от з розпилювачем для очищення будь-якого скла. Ну, вікна, може, ви вже всі і помили, і вже холодно, але ж у нас остались дзеркала, скляні двері. Тож, будь ласка, замовляйте. Дуже класний засіб. Теж зараз всього 109 гривень вместо 169. Дуже-дуже класний засіб. Далі. Отакі от у нас є чудові спреєві плямовивідники. Тоже зараз на них дуже смішна ціна. Всього 89 гривень замість 139. Дуже велика економія. Он, бачите, як багато в мене їх замовили. Далі. От такий от у нас є чудовий аромадифузор. Дивіться, зараз хочеться, ну так, на вулиці стало холодно, хочеться якогось такого затишка приємного. Ну от, цей аромадифузор — це те, що треба. Бо він у нас, ну, він так і називається "Табака і уд". От, які ж тут у нас нотки? Тут у нас, получається, квітка тютюну переплітається з витонченими акцентами коріандру, імбиру, кардамону та створює атмосферу такої от енергії, впевненості. Розкривається в ноті серця троянда, обіймає уд. Потім там ще пачулі ви почуєте. Будь ласка, замовляйте. Ну і завершальні нотки — це нотки ванілі, бобів тонка та амбри. Ну, це просто розкіш і спокій. Це те, що нам дуже-дуже потрібно именно в холодні дні. Зараз хочеться вдома, щоб так було дуже-дуже приємно. Тож, будь ласка, замовляйте. В мене всі, хто його відчув, ну, услышав дома, у мене вдома оцей от именно аромат, то зразу же всі замовляють його, кажуть, чим тебе так приємно пахне. От, і зараз він теж по акції, всього 349 гривень вместо 499 гривень, 150 гривень економія. Тут отакі, от, бачите, от палочки, там внутрі така бутилочка, його хватає надовго, і він дуже такий презентабельний, тобто можна навіть на подарунок. Далі, отакий от іще у нас є чудовий засіб 12 в одному. Я захищу твої волосся. Ну, ми їм вдома, у нас у обеих длинне волосся, то ми користуємося з донькою цим засобом. Зараз він теж по акції, всього 199 гривень замість 289. Хватає його надовго. Тут є такий фіксатор, можна брати в дорогу. І дивіться, він не тільки захищає ну, не тільки термозахист, він ще має в складі такі активні інгредієнти, як олія аргани, олія льону, олія макадамії, гідролізат кератина, гідролізат пшеничного протеїна. І це все надає волоссю комплексний догляд 12 в одному. Тож, будь ласка, замовляйте, бо ці речовини діють прямо на стержень волосся. З цим засобом ваше волосся буде доглянуте. І має він ще дуже приємний аромат нектарина. Тож, будь ласка, замовляйте. Ну і вишенка на торті, мої любимі біодобавочки. От у нас є така біодобавочка мінеральна Restore. Це прям моя любов-любов. Чому ж я її так полюбляю? Ну, по-перше, вона дуже гарно діє на кістки, на нервову систему, і вона так гарно заспокоює. Ну, це те, що нам потрібно кожному зараз українцю. Ви за ніч просто, ну, ви так хорошо отдохнете. Ви утром просто просипаєтесь совершенно, ну, як, я не знаю, як заново народився. Отаке відчуття. Тобто голова абсолютно свіжа, абсолютно спите спокійно, саме головне. А утром ви просто от ваша, видно, нервова система настільки заспокаюється за ніч, що ви просто утром дуже-дуже віддохнувшим просипаєтесь. Тож, будь ласка, замовляйте. Зараз теж на нього 30% знижечка, і зараз він коштує всього 789 гривень замість 1129. Там внутрі мірна ложечка, ви берете дві такі мірні ложечки на 180 мл водички, випиваєте на ніч. Ну, він і смачний, ну, мені він і смачненький навіть. От, так, ну і ще теж моя любов-любов, це наш порошковий б'юті-колаген. Причому це не просто колаген, він ще і стимулятор власного колагена. Тож, будь ласка, замовляйте, зараз він теж по акції. Коштує він всього зараз 1049 гривень замість 1499. Має дуже приємний смак какао. Це те, що теж зараз от в цю пору року дуже хочеться чогось такого вкусненького, тепленького. А тут ще й така дуже-дуже класна дія. Ви її відчуєте дуже-дуже швидко. Тож, будь ласка, замовляйте. А я буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. Підписуйтесь на мій канал. Тут у мене розпаковки замовлень моїх клієнтів. До зустрічі, мої любі! Хто любить робити замовлення самостійно, під цим відео буде посилання на дисконт. До побачення!